В уряді розпочали активну роботу над врегулюванням цін на ліки. Через монополізацію ринку кількома великими дистриб'юторами та власниками найбільших мереж аптек вартість препаратів зростає в геометричній прогресії, а кінцева ціна може відрізнятися від ціни виробника на 50%. Докладніше про те, чому виникла ця проблема і як із нею планують боротися, далі. З 1 січня в Україні узаконили паралельний імпорт ліків для державних та госпітальних закупівель. Тепер ввозити ліки можна не лише через офіційних виробників, але й від компаній, що мають дозвіл на таку діяльність. Крім того, у 2025 році МОЗ хоче врегулювати маркетинг ліків, щоб пацієнт купував препарати за порадою лікаря, а не реагуючи на рекламу чи нав'язування певних засобів з боку фармацевтів. Також Державна служба з лікарських засобів поновила перевірки у сфері фармацевтики, які були заборонені з часів пандемії. Вишенькою на торті стало ухвалення Верховної Ради законопроєкту про державну реєстрацію та закупівлю лікарських засобів і рішення РНБО щодо аналізу ціноутворення на лікарські засоби. За словами очільника медичного комітету Верховної Ради Михайла Радуцького, законодавчі зміни торкнуться всіх учасників ринку – виробників, дистриб'юторів та аптечні мережі. Проблеми в фармацевтичній галузі стали очевидними, коли за кілька років окремі препарати в аптеках виросли в ціні на 30-70%, а у минулому році усі ліки в середньому подорожчали майже на 11%. При цьому причиною далеко не завжди було здорожчання препарату від виробника. За даними Аптечної професійної асоціації України, в середньому кінцева ціна лікарського засобу має таку структуру. Виробник отримує 74% доходу, дистриб'ютори 10%, а аптеки 16%. На практиці ж різниця між ціною виробника та ціною в аптеці може складати до 50%. У фармацевтичній компанії «Дарниця» зазначають, маржа в Україні нерівномірно розподілена. Дистриб'ютори та великі аптечні мережі отримують основний прибуток, тоді як виробники та кінцеві споживачі стикаються з високими цінами та обмеженим вибором. Експерти пояснюють, що фармацевтичний ринок місцями монополізований, що й дозволяє його гравцям підвищувати ціни. Держава регулює лише вартість ліків, які закуповуються за бюджетні кошти, беруть участь у програмі «Доступні ліки» і входять до національного переліку основних лікарських засобів. Граничні націнки для них встановлені на рівні від 10 до 25%, пише Громадське. На заклик президента Зеленського про зниження цін на лікарські препарати представники 5 аптечних мереж підписали декларацію про доступність ліків і закликали заводи-виробники та дистриб'юторів ЗНИЗИТИ ціни на свою продукцію. Міністерство охорони здоров'я своєю чергою працює над механізмом прозорої індикативної ціни. За новими правилами, усі аптеки, які продають ліки з національного переліку, будуть зобов'язані мати у своєму асортименті найдешевші ліки за міжнародною непатентованою назвою. Інструментом для визначення орієнтовної ціни стане електронний каталог «Прозоро Маркет». Також у МОЗ створили робочу групу, яка детально вивчатиме механізми регулювання націнок дистриб'юторів.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.